Координація і розвиток старостинських округів, а ще зустрічі з ВПО та облаштування місць для реалізації сільськогосподарської продукції. Це невеликий перелік того, над чим у році, що минає, працювали представники департаменту інтеграції громад, внутрішньої політики та роботи з внутрішньо переміщеними особами Івано-Франківської міської ради. Детальніше дивіться далі.
Покращення життєдіяльності старостинських округів Івано-Франківської громади – один із ключових напрямків роботи профільного департаменту. За 2024 його працівникам вдалося облагородити території, а ще облаштувати меморіальні комплекси.
Ми реалізовували фонд старости. Це дуже коротко, це є кошти місцевого бюджету, але право спрямування на ті чи інші видатки мали старости. І таким чином у нас обсяг 6,5 мільйона, більше 40 реалізованих заходів у сфері ремонту приміщень, встановлення вуличного освітлення, ремонту місцевих доріг, благоустрою тощо.
На сьогодні на території громади проживає близько 40 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Відтак працювали у профільному департаменті й над їхньою підтримкою.
Ми створили раду внутрішньопереміщених осіб. 9 разів ми зробили такі, засідання цієї ради ВПО. І як результат засідань цих рад ВПО є вже прийнята програма, підготовлена і затверджена сесією міської ради. Основними напрямками цієї програми буде формування продовольчого резерву, надання підтримки особам, які вперше зареєстровані як ВПО в нашій громаді, організація роботи ради ВПО, матеріальне заохочення талановитих дітей та молоді з числа ВПО, організація заходів з підвищення рівня володіння державною мовою, культурної інтеграції та національно-патріотичне виховання, організація літнього відпочинку для дітей внутрішньо переміщених осіб.
Ще одним напрямком роботи департаменту стала координація комунального підприємства «Муніципальні ринки».
В кожному місті, і в нашому, зокрема, трьохтисячній громаді є дуже велика потреба у продажі сільськогосподарської продукції, яка власноруч вирощена на присадибних ділянках, на городах, як ми нараз кажемо. І ця діяльність здійснювалася з землі, що дуже порушувало санітарні норми. Тому ми фактично чи не вперше зробили такий крок щодо поліпшення цієї ситуації.
Наразі в Івано-Франківській громаді упорядковують місця для проведення сільськогосподарських ярмарків. Зокрема, організовують ринок на вулиці Юності, що у Микитинцях.